Коля – це людина, яка хоче грати в футбол, хоче грати в «Динамо Київ». І раз не були слухи, що він не хоче підписувати контракт, він хоче уйти, як то кажуть, свободним агентом. Ну, це не Коля. Коля порядна людина, і ми з ним все вирішили за 10 хвилин. Надо мати сміливість в такий непростий час продовжити контракт з «Динамо Київ» на 5 років. У нього через 7 місяців закінчився контракт. Він мог вибрати, ми всі розуміємо, вільний шлях, як то кажуть, але «Динамо» для нього це не пустий звук.
Залишаюсь вдома, я залишаюся в своєму рідному клубі «Динамо Києві». Це для мене свято і хочеться подякувати всім болівальникам, всім президенту клубу за довіру і за підтримку.
Ігор Михайлович Суркіс сказав, що 10 хвилин вирішувалося це питання. От загалом, як дізнався про новину, що «Динамо» хоче продовжити свій контракт, і з ким перше поділився, які думки були зразу?
Як сказав Ігор Михайлович, це він правильно каже, ну, все нормально узгодили, поговорили і без ніяких скандалів і так далі.
До 2030 року, от що має відбутися, от як ким ти себе уявляв у цьому майбутньому, що Микола Шапаренко має зробити як футболіст, що виграти, які цілі ставиш?
Та ну, <laughs> думаю, що всі знають всі цілі наші і сподіваюся, що ми їх всі втілимо у реальність. Не хочеться кидати якісь громкі фрази, громкі слова, громкі заяви на якийсь там успіх. Хочеться робити все в тиші і доказувати ділом, а не словами.
Я ще раз хочу подякувати свого часу, в 16 років ми його взяли. Ніколай Петрович Павлов, як це пам'ятаю, він мені зателефонував і каже: візьміть цього хлопця, і якщо він буде працювати, то це буде дуже Гарний футболіст. І я шуткував, коли розмови були, щоб Коля стоїть там 300 мільйонів. Я шуткував. Ну, Коля – це дуже важливий футболіст для київського «Динамо». І я йому пообіцяв, що буде пропозиція для нього гарна, для клубу. Ми нікого не тримаємо в клубі. Приклад Забарний, Миколенко, Ванат. І ну, на сьогоднішній день я дуже задоволений тим, що він прийняв правильне рішення. Він нам потрібен і він нам дуже допоможе і в чемпіонаті, і в Кубку, і сподіваюся, що ми будемо грати в наступному році теж в Єврокубку.